Привіт-привіт! Вас вітає наш родинний канал «Оптиміст», Олександр і Ірина.
Привіт.
В сьогоднішньому відео ми хочемо вам розказати про те, що ми купили будиночок в селі. Буде огляд будинку, огляд прилеглої території, огляд земельної ділянки. Ну і будемо розповідати про наші плани, які роботи нас тут чекають, а роботи, повірте, тут дуже і дуже багато. Ну то що, поїхали дивитися?
Почну огляд вам із віранди даного будинка і з таких козирних дверей, які мені прийдеться доробляти. Ідемо. Я не знаю, чи мені потрібно тут робити грандіозний ремонт, чи не потрібно. Но те, що його потрібно ще зробити так, щоб він ще трошки послужив, то це сто відсотків. Е, полів немає в цій кімнаті, в віранді. Це все глина, в якій вагон мишей. Е, ця частина віранди, бачите, має трещини, тобто вона відколюється. Я, я не знаю, мабуть, чи її взагалі цю віранду варто ремонтувати, чи її варто пустити під знос. В спадок припала ще така стара скриня, вона, правда, з'їдена шашлями. Її реставрувати я не бачу сенсу, тому що кожен день тут жук-точильщик робить свою роботу. Але це таке. Є, то є, йдемо далі. Бачите, полу, полу немає взагалі, все змащено глиною, в якій промишляють миші. Хата така, я б сказав би, знаєте, непогана. Стоять грати, це щоб не грати, то вікно вже вибите, вже б тут були. Що вони звідси виносили б, не знаю, але, мабуть, що з груби отой метал. Дверці, піддувало, духовку, все остальне, що вони сюди рвалися б. Теж тут шибок немає. Вікна нормальні. Покрасяться, помаститься, побілиться. Буде добре. В кінці зрозумієте, для чого це все. Йдемо далі. В цій кімнаті пол є. Пол непоганий, дерев'яний. Е, і дивлюся, що тут якийсь е, такий кусочок є причеплений. Але воно все таке. Так, в цій кімнаті пол нормальний. Потолок там відквасився, мабуть, там десь протікає криша, карнізи раритетні. Вікна з занавісками, це тюнінг, показую. Мені подобається.
Тоже, теж гратовані, все, пожалуйста, все працює, все, зеркало є в наявності. Все ціле, все нормально. Так, будинок такий, що в лиху годину можна було б і жити. Сюди потрібно мінімум вкладень, просто багато фізичної роботи. Якщо ви думаєте, що воно саме зробиться, воно саме не зробиться. Потрібно до всього руки. Тепер я хотів би вам зробити такий огляд будинка зовні і показати, що мене взагалі чекає далі. На даний час у мене тут відсутня обмостка. Для того, щоб її зробити правильно, потрібно саме перед подивитися до стану фундаменту. Тобто це все потрібно скопати біля хати, просипати щебнем, зробити гідроізоляцію і зробити правильно цю всю роботу. Срок експлуатації даного будинку продовжиться як мінімум на років тридцять, а то й двадцять, коли ми це зробимо. Зверніть увагу на те, що скільки тут є отаких дерев. Вони є тонші, грубші, великі, дебелі, малі, які хочеш. Зразу же задаю вам всім питання. Мене дивиться багато людей, які, ну, мають гілкоруби. Я хотів би, щоб ви мені порадили, який гілкоруб краще купити, щоб він справився з таким, з такою кількістю роботи, як мене тут очікує. Будь ласка, напишіть в коментарях, я дуже був би вдячний тим, хто дасть таку толкову гарну пораду. Тепер я хотів би вам показати далі прилеглу територію, а також хлів, який є на території даної хати. Йдемо. Хотів вам показати отакий от хлів, якщо його можна назвати хлівом. Це е, маленький такий хлівчик, який скоро впаде. Він тримається тільки на цих, на цій лутці і на тій лутці. Задня частина десь там є коли і стоять слупи. Оце він на цьому тримається. Ще чуть-чуть часу і він впаде. Відповідно, він, щоб був трошечки живий, я б його залишив би лише заради того, щоб тут заготовити якісь дровцята в ньому і такого, щоб дрова були. Кроме дровничка, тут ще є курничок. Лише жерді осталися, бачите? Все остальне пішло вже. Стіна впала. Все в аварійному стані. Його все потрібно валити. Так, йдемо далі, покажу.
Таке дерево, воно тут не потрібне. Я його обов'язково зріжу на паливо, воно тут взагалі біду може зробити. Так як і це дерево, бачите, куди воно росте. Воно росте просто на кришу. І цим самим, он, я дивлюсь, вже шиферину побило. Ці всі дерева потрібно тут забрати. Також кущі, хмизя, все тут потрібно зробити порядок. Дивіться, мене дивиться дуже багато людей, які фахівці своєї справи. Все-таки це канал господарський, канал, знаєте, такий для хазіїв. Хлопці, у мене є така от тут от процедура, показую вам. Маємо ряд болячок по даному будинку. Дивіться, перша болячка. Маємо таку трещину, маємо посадку фундаменту, маємо посадку фундаменту. Я хотів би вас, як фахівців, які мене дивляться, бо я гарантую, що мене дивляться фахівці, запитати, чи я правильно міркую. Що я хочу? Взяти, стягнути два вугли, перед тим тут поставити домкрат, не піднімаючи, чуть-чуть його в напряжку дати. Оці всі моменти з роствором вибиваю, ставлю свіжий раствор і домкратом піднімаю до кінця. Відповідно, заклінцовую оці частини я кирпичом і даю йому застигнути ростворові. Потім домкрат знімаю і на цьому закінчилось. Потім хочу стягнути той вугол із тим вуглом стяжкою по низі, по версі. Відповідно, не дати далі двигатись стінам вправо-вліво, куди вони хотять. Ще одне питання можна зробити – підсилити фундамент. Це трішки затратна процедура, але я вважаю, що якщо підселяти, треба підселити під всім периметром хати. Хоча ми будемо робити обмостку, то ми можемо і підселити. Ви дайте мені підсказку, як би ви правильно поступили, щоб сюди не вкласти супер багато грошей, тому що я тут не збираюсь жити, тут в мене має бути маленький бізнес, я вам про нього трошки згодом розкажу. Хотів би вам показати ще грушу, яка в мене знаходиться за хатою. Значить, розмір, що ви собі сопоставили, отакий. Ми з Ірою двох стали і єлі взялись за руки отам. Я думаю, що їй більше двохсот п'ятдесяти років. Вона така стара, креслата. Які плоди в неї, ми не знаємо. Смачні, не смачні. Зрізати, якби, ну, я вважаю, що ми зріжемо, звісно, ту, ті геляки, котрі ростуть на хату. Все остальне немає сенсу зачіпати. Нехай вона собі росте і далі радує своєю тінню, нехай захищає цей будинок від польових вітрів.
Оце така в нас грушка тут росте. Також хочу вам ще показати, як виглядає будинок з цієї сторони. Дивіться. Також хочу вам показати, що тут є рядок яблунь. Дивіться, оце все йдуть яблуні. Там далі оріхи, їх щось чотири чи п'ять штук. До речі, оріхи, е, каже сусідка, непогані. Два чи три чорний, а два біленьких. Наскільки я розумію. Це я весь підлісок виріжу. Яблуня раз в житті обріжу по-правильному. В цьому році буде жорстка обрізка даних яблунь, е, тому що вони були, не були сформовані взагалі, в них був сформований один ряд е, цих, там взагалі яблуня в виді чаші, я не знаю, навіщо її так формували. Я її постараюсь обрізати жорстко, але на перспективу в неї буде пальметна форма обрізки. Так що такі діла. Город мені цей подобається, рівненький, гарненький. Працюй і не хочу. Для нашого тракторця буде робота. Будемо садити гарбуз, чи ми будемо сіяти щось друге. Ми ще не оприділились, але такий кусочок землі в нас тут є. Бачите, дивіться, яблуня які. Отак. Що з нею робити? Вона наполовину суха, наполовину це. Її треба зробити стрес, її треба обрізати жорстко, щоб вона пустила молоді пагони, а з ними вже далі займатися. Тут взагалі, бачите, до половини нема кори, і воно е, хворе. Хворе, вони всі в ці. Дивіться, я вам покажу. Тут я і не знаю, чи тут допоможе цей залізний купорос. Подивіться, що твориться. Це ж ця ветка, це ж ця гілячка, вона вже все, дивіться. Дивіться, що робиться. Залізний купорос вже й сюди не допоможе. Тут треба половину обрізати, спалити. Все остальне зробити залізним купоросом. В цьому році врожаю не чекати, але зато чекати молодих пагонів, які надальше дадуть життя. Розмір земельної ділянки сягає сорок сотих. Земельна ділянка в середньому захаращена кленами і другими кущами, яку ми з часом будемо перебивати. А оця земельна частина, де під городом знаходиться люцерна тут. Люцерні більше шести років, я так думаю, і тут завелось стільки мошви, її ніхто ніколи не травив, що її тут жах як багато.
Маю купити яд. Також ви в коментарях можете написати, який яд мені краще купити для того, щоб і де його купують. Я от заходжу, дивлюся, от ті всі гранули, вони дуже дорогі. От. А є, я пам'ятаю, колись раніше в санстанції чи де робили отаке зерно на поля. Так що ви можете в коментарях написати, де сьогодні купують люди зерно, щоб по, по, я вам зараз покажу, скільки тут дирів по цьому городі, це, це сплошний жах. Тут, напевно, тисячі мишей є. Дивіться, це от одна нора, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята. Та ви що, тут на квадратний метр вагон мишей. А я хотів би з вами поділитися такими краєвидами, які тут є, і сказати, що внизі йде каскад ставів. Отут е, в самому низі, що ви собі розуміли, це все круча. Вниз оце все йдуть сливники, акації і, про, і друга така, можна сказати, рослинність. Внизі протікає річка, від ставка до ставка річечка. І якби, ну, дуже тут красиво і по-своєму мальовничо. І взагалі оця місцина мені дуже, дуже-дуже подобається. Тим більше тут до міста їхати, ну, десять хвилин. Ви вже всі здогадались, для чого був куплений цей будинок. Він був куплений для пасіки, відповідно для точка, для того, щоб тут були бджоли. І будинок, який я вам сьогодні показував, цей будинок буде зроблений для того, щоб тут була база, щоб тут можна було переночувати, коли потрібно, щоб тут можна було провести якусь роботу, щоб зимою навощити рамки, передивитися до бджіл. Взагалі це все пов'язано з бджолою. Оце таке вийшло у нас сьогодні відео. Я вам хотів би подякувати за те, що ви весь час були поряд, за те, що ви будете коментувати і підказати Олександру і Ірині, як все зробити. У мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.